Все вже красиво.
Все красиво вже. Завітаємо до нашої кухні, де виготовляють наша каша. Це наші дівчатка, всі з нижчого Булатця, трудяться.
Доброго дня.
Все у нас так відбувається. Зараз у нас буде сьогодні каша перлова і каша горохова. Попередньо зварили бульйон, який у нас з м'ясом. І в кожну баночку дівчатка наложували цибулю, моркву, тепер заливають бульйоном. І буде у нас тривати зараз процес закатки баночок. Да, Наташа? Наташа у нас стає на закат, на процес закатки баночок.
Всі.
Перві дні боліли руки, сто сімдесят банок робили. Ну воно все вийшло автоматом, просто що за те, що люди почали всі сходитися. На другий день почали приносити гроші, почали приносити банки, продукти, м'ясо. Спрацював спорчений телефон.
Та чого спорчить? Сарафанне радіо спрацювало.
Получилося. Ну да. Ну, я так сказала. Да, у нас це, мабуть, третя машинка чи яка Марина?
Головне, що не третя закаточниця.
Дівчатка ось інші нас готують, буде нас тушонка для наших хлопчиків, щоб в них були сили нас захищати. Інші дівчатка он роблять процес з рибою. Це у нас буде сьогодні риба в олії. Це у нас розморажується фарш, який буде у нас каша рисова із фаршем. Процес триває. Дівчатка стоять, от миють баночки, парять. Щось немає ще.
Це і оті баночки, що школи передавали, да?
Да, школи ж діти передають, батьки, відділ освіти, який поклопотався, щоб нам передали ці баночки. Мала змогу познайомитися із дуже гарною, порядною людиною з великим серцем. Це Левченком Володимир Михайлович. Він дуже перейнявся цим, почали собиратися баночки <laughs> по всьому. Це він дав якби клич, попросив своїх друзів, знайомих, Сашу Назарця, Черевка Олександра Миколайовича, які допомогли нам із, також з баночками. Благодійний фонд «Мелек» також нам дуже багато банок поставляє постійно, кришки. Також багато з нижчого Булатця дівчатка вже он ішли з баночками, понаносили, всі знають із вищого.
Тому що банок потрібно дуже багато, так як нас, ми можемо приготувати від двохсот і більше банок, а для того, щоб наш процес ніколи не закінчувався, нам постійно потрібно баночки і кришечки, які на даному етапі зараз дуже дорого.
Кожна кришка, кожна банка, кожна гривня – це вони для нас на вагу золота. Це наш безцінний ресурс для виготовлення оцієї. Це частинка нашої любові, частинка нашої допомоги для наших захисників. І кожна людина, яка до нас, до, нам допоможе, яка принесе цю баночку, принесе цю кришечку, це також вони будуть нашими допо- помічниками і помічниками наших захисників на передовій.
Нашої перемоги. Так, щодня.
Починаючи з повномасштабної війни, ми з двадцять сьомого лютого виробляємо наші каші. До е, провідного понеділка у нас процес каші тривав кожен день. Ми, був, це було і Великдень, ми працювали і на Великдень, тому що ну, потреби все зростали і зростали. Спочатку ми е, пробували наші, ну, як, як все наш, нас, нас, нас починалося усе. Сподобалося. Прийшла ось Наташа сама перша і каже, так це, Марин, класно, це вообще, вообще для наших хлопців це дуже безцінно. І пішла додому, принесла баночок, принесла ще каші, крупи. Тут Наташа йшла, зустріла ще сус... тетю Люду, сусідку.
Так і собралися.
Тетя Люда, да, тетя Люда сусідка каже, давайте ще, тут брат подзвонив, чим ви займаєтесь, каші варимо. Каже, так давайте ми зараз зробили клич по нижчому булатці, по вищому булатці і е, почали збирати продукти.
Люди були такі, які, наприклад, у нас один житель Новаків, людина подзвонила і каже: я чую, що ви там добру справу робите, в мене є утята, дуже хочеться мені, щоб чимсь допомогти.
День усі, да.
І ця людина, простий селянин, він, ми приїхали до нього, він нам дав десять живих утят. Ми з, з великою вдячністю їх взяли, і тоді, коли приїхали вже на місці, будемо так казати, підготували ці тушки, це був наш ресурс для приготування нашої каші.
Як же ж нам хочеться, щоб нам наші каші, які люди дійсно цього потребували, це на даному етапі це були, був Харків, була Охтирка, був Красноград, і нам дуже хотілося, щоб туди вони попали. Старалися через тероборону, созванювалися з іншими волонтерами інших міст, шукали. Потім ми звернулися в благодійний фонд «Мелек», де мені дуже хотілося відправити, була дуже потреба на Охтирку і на Красноград. Дякуючи Ірі Пот- Потфедько, яка організувала, ну просто колосально нам загрузила машину на Красноград, де нас потім зустріли і забрали е, нашу продукцію і те, що вона повністю загрузила машину. Нам дуже після цього дзвонили, дякували, говорили теплі, приємні слова. Е, тому що на даному етапі той, в той час знаходилися діти, знаходилися жінки, знаходилися хлопці, знаходилися в підвалах. І в них не було змоги вийти з тих підвалів, бо постійно були обстріли. І тому дуже важко було, ну, дякуючи Саша Бас, Дякуючи йому, ми тоді теж з ним познайомилися. І він якраз їхав по своїх роди-, до своїх родичів в Охтирку. І він нам також допоміг організувати, що ми відправили туди нашу кашу. Потім почалося багато запросів від військових хлопців. І дякуючи, знову ж ми почали співпрацювати з благодійним фондом «Мелеком», які, ну, які нам допомагали в перевозці, допомагали шукати м'ясо, крупи, е, олію. Також нам дуже багато допоміг наш фермер е, з села Кононівки Корнієнко Сергій Василович. Він нам е, кришки привозив, безліч кришок, привозив банки, привозив крупи мішками. Е, ну, так як показник показує, що у нас вже тридцять три тисячі банок, це покласти в банку потрібно дуже велика кількість круп. Також люди скид-, здавали всі гроші, приносили в нижчому булаці, вищому булаці. І завдяки цьому наш процес і триває і досі. Завдяки, пишіть, покажу вам Ромові Морозу, який нам, е, у нас ж були зразу спочатку маленькі автоклави. В кожному дворі у нас був, був стояв автоклав маленький, який е, десь на двадцять дві двадцять чотири баночки. Е, потім, дякуючи Ромі Морозу, він побачив нашу потребність в автоклаві, і він за свій, за свої ресурси і виготовив нам такі чудові автоклави. Ось вони, хлоп, вже хлопчики підготували їх до, витягли балони, якими будуть варити нашу, наші баночки, ставити ці автоклави і варити кашу. Це, це у нас автоклав, який на сто чотири баночки, тридцять вісім і тридцять сім баночок. Так як в нас сьогодні процесу багато, дали нам лю-, завдяки Люді Трегуб, яка допомогла нам сьогодні із фаршем, і з м'ясом з окорочків. Недавно так сталися обставини, що мала змогу по-, познайомитися Левченком Володимиром Михайловичем. Ми коли з ним почали спілкуватися, е, і я йому просто розказала про наші каші. І коли він, він дуже перейнявся цим, Володимир Михайлович, який нам десь достав рибку, <laughs> передав, і ми на тому тижні був це товстолоб, а на цьому тижні нас карасі, так щоб виготовити наші тушонки для наших хлопчиків. Постійно потреба в м'ясі, потрібно сало, печінка, рибу ми також, ось бачите, ми ті вихідні робили рибу в томаті, а ці вихідні у нас буде риба в олії. У кого є ставки? <laughs> Я думаю, що у нас є в приватних підприємців ставки. Будь ласка, допоможіть хоч трошки рибою, яку ми переробимо для наших хлопців. І поїде воно, я вам сто відсотків говорю, їде до наших хлопців у самі гарячі точки, прямо там, де воно потрібно.
З Ірою Подфедько з благодійним фондом «Мелеком». І Саша Назарець ось з руки в руки також не раз возив уже продукцію.
Ну, нам приємно, що хлопці дзвонять і кажуть, що це смачно. Тобто, як брат мені дзвонив, каже, ми поставили в кип'яток, його, каже, нагріли, навіть, наприклад, оце, що це ми закриваємо, він каже, м'ясо з'їли, бульйон випили, воно типу як бульйон, їм треба каша. Тоже, ну, якщо в них немає умов, вони гріються на окопних свічках, то для них це безцінно. А нам приємно, що ну, наш труд комусь то пригодився.
М'ясо, який надає Кернел, завдяки їм, які домовляються про це. У нас було вже значна кількість говядини, яку привозили корови. Нам привозять полутуші, які самостійні наші хлопчики, дівчатка, їх навчилися <laughs> різати, розробляти, і щоб виготовити наші тушонки для наших хлопчиків. Дуже багато просто приносять люди, які пенсійного віку, не жаліючи, приносять на заправку балонів. Бо в нас вже велика кількість, ми заправили балонів, я так приблизно прикинула, десь до п'ятдесяти штук точно ми вже заправили так. А кожний, а один балон коштує, як ви розумієте, дев'ятсот п'ятдесят п'ять гривень, це зараз. А як ще був газ, ще більша ціна, то був тисячу сто — тисячу двісті він коштував, один балон. Тому, ну, це колосальні люди. Я взагалі дякую кожному з моїх дівчаток, які он з, з нижчого Булатця, з яким доля мене з ними, якби завжди, я сама з нижчого Булатця. І, ну, на ко-, бачите, ви самі бачите, як на кожний мій позов прийшли, допомагають, і не, не тратячи на цього ні свого часу особистого, <laughs> кожної сім'ї, і, але хочуть наблизити найскоріше до перемоги, хоч бути в тилу у наших захисників, і склоняємо перед ними всі голову і дякуємо, що вони нас захищають.
Зараз буде малорусі. Нормально буде. Ну, не
Що це таке?
Це ми для наших хлопчиків кладемо наші вітання.
Ага.
Да, такі.
Ага.
Ми їх прикле-, приклеюватимемо до баночки, і щоб вони на наші вітання від нижчого Булатця і вищого відбулаться.
Ага.
І повертайтеся, хлопці, живими. Навіть сьогодні в умовах, коли в нижчому Булатці немає світла, наші хлопчики зробили отакий для нас світло, для нас таке світло, щоб якось нам швидше, бо вже в нас і м'ясо було, і все було, але світла не було.
Да, без світла.
І хотілося, вже все порозморажувалось. Ми так надіялися, що до п'яти часов включать нам світло, його не включили. Хлопці наші он, придумали такі приспособи, тобто стараємося, як можемо.